Всім привіт! З вами знову YARVEST. Сьогодні я з вами п'ятнадцятий інвестиційний випуск. І сьогодні у мене є багато чого вам розповісти. Ви, по-перше, ставте лайки, підписуйтесь на канал і кладіть дзвіночки. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал і ми починаємо. Це буде дуже круто. другого квітня Дональд Трамп підписує указ про посилення ставок на торгівельну війну. Тобто він підписав указ, який означає, що всі товари, які будуть ввезені на територію Сполучених Штатів Америки, вони будуть оподатковані мінімум на десять відсотків. Також Трамп запустив систему обоюдних мит. Тобто країни, які відповіли на удар США, у відповідь введя ще додаткові мита на товари США, вони постраждають ще сильніше, тому що США введуть на їхні товари ще сильніше мита. В цей список попадають Китай, Японія та Є С. Та на ці країни були застосовані мита тридцять чотири, двадцять чотири та двадцять відсотків відповідно. Через ці мита постраждають не тільки громадяни Китаю чи Є С, а й України, та що ж даже гріха таїти, даже Таїланду. Тому що всі поставки в світі пов'язані між собою. Тобто, якщо один гравець виходить з гри, то світу дуже важко переналаштуватися. В цей день ринок втратив близько трьох трильйонів доларів, але й не тільки фондовий ринок просів. І на ці мита відреагував біткоін, впавши до вісімдесяти двох тисяч доларів. Також Артур Хейс прокоментував ситуацію на ринку та сказав, якщо біткоін утримається на рівні сімдесяти шести тисяч п'ятсот доларів до п'ятнадцятого квітня, то він буде визнаний як стійкий актив. А чому саме п'ятнадцяте квітня, спросите ви? Тому що п'ятнадцяте квітня – це день податкових виплат в США. Через ці дії інвестори продовжують переводити свої кошти з ненадійних активів, таких як біткоін, акції Apple, Amazon та тому подібних, в золото, яке вже в ціні три тисячі сорок чотири долари за унцію. Коли інвестори переходять в такі активи, то вірогідність рецесії в США все більшає. По даним Polymarket, вірогідність рецесії в США шістдесят два відсотки. По даним Nansen, криптовалюта може досягти свого локального дна до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця вірогідність оцінюється в сімдесят відсотків. Також Німеччина хоче вивести своє золото з США. А це на хвилиночку тисяча двісті тонн золота. І в валютному еквіваленті це сто тринадцять мільярдів євро. Якщо це станеться, то інші країни також послідують цьому прикладу. І якщо інші країни будуть слідувати такому прикладу, то долар США буде втрачати свої позиції на світовій арені. Зараз ринок знаходиться в стадії паніки, але це не привід панікувати. Біткоін рано чи пізно дійде до відміток тридцяти тисяч доларів, і тоді ми зможемо його докупати. А зараз ми тільки маємо спостерігати. Чи є зараз сенс тримати долари чи переводити все в євро? В силу того, що Україна зараз переходить в розрахунки у євро, тобто всі великі закупки або продажі будуть проводитися в євро, а не як раніше в доларі. Я би рекомендував українцям відкладати в таких відношеннях. шістдесят відсотків це євро, тридцять п'ять або сорок п'ять відсотків це долар, а п'ять відсотків це інші валюти. Але якщо ви проживаєте не на території Є С, то я би вам порекомендував придивитися до таких валют, як фунти стерлінгів та інших історичних валют. Але не виключати долар із своїх накопичень. Я думаю, що всі розуміють, що долар ніколи не стане за два дні фантиком. І Трамп не дурак, він це розуміє. І він робить правильні дії для того, щоб запустити печатний станок і накачати економіку грошима. Всі мої рекомендації є тільки рекомендаціями, вони не є призовами до дій. Цей випуск був в цікавому форматі, і я думаю, він вам сподобався. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. І також підписуйтеся на мій Telegram-канал, щоб дізнаватися цікаві новини в теперішньому часі. Також, якщо вам я сподобався і ви хочете мене підтримати і мій канал також, то відсилайте сюди донат. Я буду приємно здивований і буду вам приємно благодарний за це. Також я вам бажаю фінансової обізнаності і адьос.